Дика гавкать хочеться.
А я думаю, що ти так ходиш? <laughs> Отак.
Людей не бачила.
А ти три тижні нікого не бачила. Ну, ви. Ну я ж ці ж не схотіла знімати.
Ну, так штани й носи.
Да, так і штаньми. Я як олені, олені. О, а ця буду як гусінь. Як сосиска.
Глибину.
Як сосиска. А чого ти не в спідниці? Всіх вітаємо з сонячної Хургади. І сьогодні нарешті, нарешті Юлі зняли гіпс.
Вчора зняли.
Ура! Вчора зняли гіпс. І сьогодні ми вже йдемо, знаєте куди? От, догадайтесь, куди ми можемо з нею вдвох піти? Куди?
Блін, Люда, тут же ж мокро, якщо не все. Ще один у них
Ми, ми йдемо на секонд. Нам дали ще один. Одну локацію.
на водку.
Ні, ще одну локацію, де є секонд. Ось торговий центр, міні, старий торговий центр, Еспланада. Ось така Еспланада. Ну, я не знаю, ця Еспланада, чи він старий такий, да? Ні, це ж не торговий центр. Господи, що я мелю?
Чого ж? Ну правильно, раніше це був торговий центр, і він був в красному кольорі. Он зверху на третьому поверсі там є.
Зараз я покажу вам.
Ми туди дойдемо.
Раніше, да, був торговий центр, да, такий?
Торговий центр і в червоному такому не дуже приємно, червоно-оранжевому кольорі, такий вирви глаз, а потім цей вирви глаз вицвів і його переробили. Зараз він такий трошки нюдово-розовий і багато-багато сірого.
Ну, такий. І тут на другому, на другому поверсі.
Ну, ремонт. На другому вроді, да. Ну, дойдемо, он, бач.
Ні, так а чого, ми можемо піднятися на ліфті.
Ну так ми можемо про- перший пройти подивитися. Я тут не була. Це перший раз я в цій еспланаді. Дуже гарно.
Як під куполом, да, такий. Щось тут людей немає. Одні місцеві.
Тут завжди так.
Не товпляться, щось він трішки недорозвинений в них, да? Ну що, ходім, нам потрібно на другий поверх, треба було там ліфтом підняти.
А ми можемо і тут потихеньку, і пройти по-другому. Пішли потихеньку.
Ну, ходім. Ось тут All for Kids. А, тут все для діток. Hello. Тут такий, ну, запах відповідний. І яка гарна з оленями. Олені, олені.
Ну тут дитяче, бачиш?
Да, да, дитяче.
Дикий олень. Олені.
Ой, <laughs> дитяче. Ну що, подивимося Анрусі Радусі щось.
Ну, такий черевичок двісті двадцять фунтів. Яке гарне таке червоненьке платтячко, сукенька.
Буде?
М.
Джинсове плаття сто сорок розмір.
О, диви, новорічні такі є суконьки. Диви, яке. сто фунтів, два долари.
Це таке, це на радку.
Ну, для Ради, да, маленьке.
Маленьке, да.
Ой, яка красива ця Санта.
Ейч енд ем.
Тут для діток такі бодіки, ці лонгслів, да? О, диви, який. Для дітей, да? Я не знаю, ми чи в Єгипті одичавіли, чи тут одежі нема такої. Ну, така, здається, гарненька. Все, вийшли ми з цього секонда. Ну, він не, це не секонд, а може й секонд.
Комісійний магазин.
Комісійний магазин тут в Еспланаді. Багато дитячого такого всього. Ну, ми щось нічого нам не сподобалось.
Ні, ну щоб такого було вау, ні, такого немає.
Просто походили, поникали, подивилися. Себе там показали, отмітили, що ми там були, і йдемо далі.
На примірку нічого не брала.
Да. Йдемо далі. І ось цей район, це така еспланада. Бачите, вона була раніше такого червоного кольору, а зараз її перефарбовують в такий світлий тон. Ну, тут іде ремонт, реконструкція. Це район Мамші. Такий туристичний район. Юля вже он побігла, а мені потрібно перейти обережно дорогу, тому що вони тут літають. Не їздять, а літають. Ну що, ходімо далі туди на Каусер.
Сейчас.
Давай. Ну і що, нарешті ми дійшли в цей квартал, де тут вулиця Мілан. Да, Юль? Да, ось. Показник Смарт. Такий магазин Смарт.
Машина їде.
Обережно.
Да, в Єгипті повинні бути дуже уважні, обережні і не тільки очі будуть спереді, а й ззаді, і збоку, да, Юль?
Да. Тут да.
Так. І тут ось, тут ось зразу наліво, зразу магазин оцей Заза. Зара, Заза.
Я бачила, до того, як переламала ногу, то я бачила його.
Скільки ти була в гіпсі?
Та три тижні, трохи більше трьох тижнів.
Боже.
На людей зараз дивлюсь, знаєш, так як, як собака дика гавкать хочеться.
А я думаю, чи ти так ходиш? <laughs> Отак.
Людей не бачила.
А ти три тижні нікого не бачила. Ну все, підходимо.
Слухай, я вже розібралася сама.
Ой, в цьому магазині вже, дивіться, новорічні суконьки. Червоненькі такі. А що вони? А, він відкритий. Тут такі. А ось така королева диско. Дискотек. Уху, круто. Зараз зайдемо, подивимось. Так, тут дитячі, ну вже ж бачимо, що вже на зиму приготувалось. Санта, я люблю Санту. І скільки коштує цей? І скільки коштує цей? Я
п'ятдесят? сто п'ятдесят.
чуть не... Да, да. О, це любі зараз. Big sale. О. Hello.
Ми тут все. Я не знімаю. Диви, які. Гарно тягнуться і розмірно. сорок два нож.
сорок два.
Да.
О, диви, які оці на дотик такі вони.
Як кожені?
Як мокрий
Поняла, поняла. Що все, да.
велюр таке. Будь-які сто п'ятдесят. сто п'ятдесят, yeah.
Ага.
Пледики.
Це ж тут я роки плаття брала.
Тут новорічне таке, да?
Да. Да, оце така гарна.
Багато дитячих таких.
Дуже багато дитячих
Дуже багато.
речей.
Тут дуже великі такі червоні. А ось диви, королева диско.
Слухай, ми там в прошлому відео ти показувала піджачок красний. Я його якось упустила, поки я приміряла.
Де? Dress там.
Ну, пішли подивимось. Тобі Саза подобається?
О. Вау. Dress, dress, dress. О, диви, з голою спиною.
М. <laughs>
Може поміряти таке.
Поміряй. Слухай, ну тобі ж треба на цей, на Новий год готель. Давай, пішли міряй.
Да, щас.
Люда, диви, теж гола спина. О, а це мені нравиться.
О, п'ятсот п'ятдесят.
А включ?
Так тут будуть цей, мені плечі, а плечі що?
Так хихає.
Мені не цей.
Накинеш що-небудь. Я тобі шарфік дам.
Та ні, я ж не буду як придурок шарфіком.
Давай поміряй підеш, тепер ти їх будеш міряти. <laughs> Люда, ще пояснення каже.
Ні.
<laughs> А оці два кольори міряй.
Так одне, одне, а те де рукава.
Де яке? А, де рукав?
О, це диви.
Давай, давай. Надо рукав нужен.
Це десять років.
Угу.
А це такий якийсь комбідрес. Ну це на десять років.
Бріджики? Ні, не на десять років. Та ну ти що, там бріджі.
А наскільки? Та це буду як.
Угу. А блистітимеш. Тут теж спина гола.
Да. Де?
Ось. Але тут рукавів немає, бач.
Та ні, мені ні, мені треба з рукавами.
Рукав. Що це?
Та це теж мені не подобається. Таке. А бачу, вже немає того.
Якого того?
Та що я там показувала тобі? Жакет.
Да, вони ж перевішені. Ну, бачиш, який праздничний день по п'ятсот.
До який корсетик. І скільки така сукня?
Не знаю, дивись.
О, тут немає. А, є, є.
В Ютубі.
П'ят... шістсот п'ятдесят.
Ну, поміряй.
Ну, зараз.
За примірку ж ніхто не бере нічого.
Можливо, то не мій. Можливо, то не мій розмір. Пішла я міряти. Ні, плаття таке симпатичне, ну я в ній як, як гусінь, <laughs> як сарделька.
Сарделька!
Я вам не показувала, тому що це був би такий треш, такий контент. Так що
Диви, новорічний. Яка мама? Пішли туди. Ми тут ніколи не були в цьому магазині.
в оцій
Давай. Люда, зразу.
смайл.
Смайл на Новий год під юбку тобі.
А він підійде?
І той бежевий, он де який світрочок.
Ну, мені треба.
Возможно, ну, можна ж приміряти.
О, диви, кардіган такий.
Ой, прикольно. В'язка красива така, знаєш, така о, жовтувата, голубувата.
Ну, шістсот п'ятдесят фунтів.
Інтересно.
О, диви, яке плаття шістсот п'ятдесят.
Ні, це велике.
І мені червоне сподобалось, можна поміряти.
А потім будеш цей питати в інтернеті, якого кольору моя сукня. Золотого чи синього? Помниш?
Ні, мені така не подобається.
Ні, я, я тобі про це, про їхню цю фішку.
Це не мій кольоротип. Мені така піжама подобається. Диви, яка клеточка, да? шістсот п'ятдесят фунтів.
Хоч візьму.
А ну, Юля. Есочка, есочка.
І?
Ні, ну есочка б мені б добра була. Ще якась тут така
Така фланелька хороша.
фланелечка.
Да.
Дві есочки. З пінгвінами ні?
Ні. Це дуже тепло таке. Диви, а це гарна сукня. Якщо талія дозволяє, можна поміряти.
А мені така подобається.
Така емочка.
Так.
Емочка. Диви, які тут е, ці зараз кардигани, да? Ой, а оце таке, таке на дотик, такий гарний цей. Ось попробуй. Да, такий мокрий велюр. дев'ятсот фунтів коштує такий. О, цей барашек, диви, барашек.
Люда, тут ще тут.
Ну це теж не мій.
Пол.
В пол, так. А в мене є сукні.
Да. А ззаді виріс який, да, диви.
Та ти ж, ну це не мій колір. У мене потаке, диви.
Думаєш, під голубе теж дико гарно.
От така фа.
Поміряй?
Оця класна така.
дванадцять.
О, а ця буду як гусінь. Як сосиска.
Глибину.
Як сосиска на праздничному столі. Сосиску ждали, а я прийшла.
Все, я взяла платьюшко поміряти.
Я не знаю, ну щось мені вже такі.
Ні, все, вішаємо назад.
М-м.
Твій новий рік буде без цього плаття. Все. А от червону сукню тут приміряйся.
Ну, може, помі... Ну, в мене є ж червона в пол. У мене є червона в пол. О, що то?
Ні, ти
Йшли в Мілан, за одягом зайшли, знайшли крендель. Перерив, перерва десять хвилин. Ну, тут продають випічку. Що тут ще, Юля, продають таке?
майонез.
Сільотку.
Моркву по-корейськи.
Ну, таке.
Хай Бог милий. Кілограм триста фунтів.
Морква по-корейськи триста фунтів.
Та ні, я її сама так приготую.
На Дахарі зараз морква десять фунтів кілограм. Так що це не наш варіант.
Ну, підожди, майонез.
Ось ще один такий а-ля магазин. Брендс. Ну, це вже не Брендс.
Ну, я ж не знаю, откуда в них такі ціни, но
Ой, вони тут так парфумами напшикали, щоб не чуть.
да, страшне.
Хто алергік, це труба. Може, мені отакий світерок пішов би під ту спідницю?
Ти хотіла б такий?
Ні. Я вже хто знає, що б хотіла.
Таке таке. Немає нічого.
А, в них отакий ароматизатор стоїть.
Ну, он теж пухнасті вони є, он, бач, вони теж пухнасті є, зверху світерочок.
М. Для діток ось такі.
О, з оленем. Олені, олені, знову олень. О, такі сукні. Сукню, можна купити сукню. Диви, як буду блистати.
Люда, вона запалена.
Ага.
Ти ж не знаєш, наскільки вона виграшно на тобі буде сидіти.
О, о Боже.
Та тут ззаді плечики сидять.
Ну, така важка емочка, можна поміряти. Та давай хоч щось я поміряю.
Давай, давай, давай.
Диви.
О.
Ну, я ці ж не схотіла знімати.
Ну, так штани й носи.
Да, так і штаньми. Я як ця. Не знаю, воно ж я така плечиста, така як.
А того, що рукавчик фонарик.
Да, ну, в принципі, таке воно і по длині, да, таке ще нормально.
Ти ж ба. Такий, о.
А, я ж не застібнула до кінця. Я, звісно, не знаю.
Слухай, ну тканина.
Да?
Угу.
Ну так. Добре, ще одне.
Ялинка.
Дивись ось. Таке воно.
Так, щоб я нікого там ніде не зацепила.
Ну, це такий, знаєш, такий легко мій стиль такий, просте таке. Такий воланчик.
Та то не воланчик.
Я як на новорічну ялинку, да? На утренник. Ту-ту-ту-ту-ту. Тобі не подобається? А мені подобається. Боже, я в цьому Єгипті одичавіла і така стала, як бабета. Все, пока. Не підійшли мені ті сукні. Щось воно. Та сьогодні явно не наш день по Мілану.
Та ладно.
Ну, а що? О, яка гарна жилетка яскрава, триста п'ятдесят фунтів. Ну, гарно ж, будеш виділятися, да? Пішли десь поп'ємо кави, чи тобі вже час?
Ні, пішло нормально. Сьогодні ж все. Плейбек.
Ага. О, місцеве кафе. Оце можуть просидіти тут ось.
Та ні, ми не Ні, ми, ми тут не будемо каву пити.
Мо... Да ні, вони просто, я ж кажу, місцеве кафе. Вони можуть тут просидіти сутками. Цілий день ото візьмуть собі каву або чай.
Чай за два фунта.
Ні, чай коштує десятка, Юр.
Ні, для місцевих два фунта чашечка чаю.
Та ти що?
Да.
О, а з нас десятку беруть.
Це ми приїжджі десятку з нас беруть.
Оце да.
Два фунта.
Да. Так, ну все, ходімо в кафе, каву пити, да? Йдемо в кафе.
Там перукарня.
Завершуємо наш шопінг. Тут сядемо чи там? Чи ти хочеш взагалі всередині?
А всередину не хочеш?
Завершуємо наш шопінг походом в кафе, ресторан.
Подивимося, може всередині сядемо.
Що це?
Мама.
Можна всередину сісти, тут теж так затишно, так?
Давай всередині посидимо десь тут.
Давай, де хочеш. Ну, добре, давай тут. У мене сердечко, а в тебе така листочок.
Де?
Така капучино. І замовили що ми ще? Салат з курицею.
Яка порція?
Ось дивіться, які нам порції принесли. Ну, великі, порівняно з рукою. Ось таку, таку тарілочку.
Сюди ціле куряче філе. Прям так.
Да.
І на запах. М?
Ну, сиром таким. Сиром якимсь пармезаном. Ну, навряд ли пармезан. Вони потерли.
Нема.
Горішка грецький такий салатик. Добре, ну що, на цьому ми говоримо вам па-па. Цілуємо вас, любимо, обнімаємо кожного нашого глядача. До нових зустрічей!